Сергію, я зараз буду всім реальним аграріям, тим, хто реально працює на землі, а ти такий аграрій в якомусь ступені, тому що ти ще й консультуєш, і людей бачиш.
Угу.
От для тебе сьогодні нагальне питання. Питання, про яке болить серце і душа, от куди, от на початку нового сезону.
Ну, саме гостріше — це волога, вологозабезпечення. Друге — це наявність кадрів, тобто як працювати. Третє — це ну, нерозуміння, на яку культуру поставити. Да? Тобто той рік була в пріоритеті соя, ну, в 23-й рік там кукуруза була нерентабельна, умовно, да?
А в твоєму регіоні соя?
А 20, ну, у мене взагалі в моєму регіоні в 24-му році дуже багато сої насіяли, хоча я казав, що це не наш регіон.
Ну, ага. Ага.
І вийшло так, хтось 100 кіло, 100, ну, 1 центнер, хтось 2 центнера, хтось 3 центнера, хтось може якусь тонну зібрав. Але насправді це була провальна. Там по півдню соя була провальна в сезоні 24. Да? І от якщо взяти сезон 24, то навпаки, зараз кукуруза досить гарна ціна, а соя якби на фоні кукурузи недостатньо рентабельна культура, якщо ми беремо там в регіонах, де вони вирощуються. Да? Тому питання буде, якусь культуру сіяти в сезоні 25, якої культурі надати перевагу. Да? Тобто, чи соняшник, чи це кукуруза буде, чи це соя, чи це йти кудись в нішу. Ну, ніша теж сьогодні є ціна, потім 3-4 роки взагалі може ціни не бути. Тому тут є питання. Але саме головне — волога. Тому що сьогодні питання все ж таки отримання, мабуть, мінімуму. І, можливо, в цьому саме нішова культура допоможе. Тобто отримати якусь тонну, яка буде вартувати там 30-40 тисяч гривень, для того, щоб зберегти економіку підприємства. Хоча ті тенденції, які я бачу по вологозабезпеченню, я думаю, що ціна на соняшник збережеться, і навіть при вирощуванні тонни соняшника на півдні це буде рентабельно. Ну, це такі мої думки на сьогодні.
І ще одне запитання. Скажи мені, раз ти вже тут, скажи мені, як от з поглядом назад на минулий рік, як вийшли підприємства? От ти конкретно, твої підприємства в ноль, чи з невеличким, чи в мінус?
Ні, плюс є, в будь-якому випадку плюс є, але плюс залежав навіть не від врожайності.
От, ну так, в середньому.
А здебільшого плюс залежав, перше, чи була в тебе можливість працювати по першій формі, ну, тому що не всі фермера працюють до сих пір по першій формі, да? Але якщо ми беремо тих аграріїв, які офіційно працюють, це можливість продати не тоді, коли треба, а тоді, коли хочеш.
Коли хочеш.
Да, тобто дочекатися тої ціни, ну, умовно соняшник, да? Дехто продав його в грудні, дехто з-під комбайна, а я, наприклад, там, і дехто ще чекає ціни, яка буде там в травні місяці. Ну і сьогодні по прогнозам, що буде там, ну, вище 30 тисяч. Да. Тому, да, тому питання, скільки ти заробиш, залежить від, не завжди від твоїх агрономічних можливостей, да, там, і бачення того, а ще й залежить від того, як ти підходиш до свого бізнесу, наскільки наявність твоїх кредитів, наприклад, да, скільки ти платиш відсотків, можливість продавати вчасно.
Ну, вона безумовно буде, а як інакше?
Да, тобто деякі люди беруть навпаки влітку кредити, щоб не продавати зерно, да, а притримати його там півроку. І вони рахують, що навіть якщо вони заплатять там якихось там 5-10% процентів, то все одно у них ціна буде значно вища і це перекриє, ще буде прибуток. Тому скажу так, що більшість культур сезону 24-го року були рентабельні. Більшість.
Дякую, Сергію. Я думаю, що ми ще зустрінемося на самому заході.
Да.
Цікаво послухати. І я тобі бажаю зараз провести оцей період, який і для влогерів, і для консультантів дуже важливий, щоб, ну, почати сезон дуже не з низького старту.
У нас сезон уже...
А я розумію, що давай чесно, він не закінчувався у нас.
Сезон у нас почався ще в вересні. Да.
Да. Так що бажаю тобі успіхів.
Дякую.
Дякую, що знайшов час.
Дякую. Да, всім пока.